Всім привіт! Це футбольна вікторина, і правила дуже прості. Я зачитую футбольні команди, за які виступали гравці ен ка Верес, а задача учасників вгадати, про кого йде мова. Локомотив Київ, Оболонь, Полісся, Епіцентр.
Шевченко.
Да, правильно. Наступний. Сталь Кам'янське, Арс...
Кучеров?
Ви бачите, ви казали, що ви не знаєте.
Я теж зразу на Валеру.
Оболонь, Буковина, Волинь.
Бодя кого?
Ти що, готувався чи що?
Ні, ну просто Буковина, в Буковині вроді ні, крім Боді ніхто не грав.
Металіст, Жемчужина Одеса, Лівий берег.
<laughs> За тобі що ти не знаєш. Курко?
Да.
Блядь, точно. Я ж. Я, я спочатку подумав, що цей Міша щось такого, бо ж- жемчужина і.
Карпати, Шамахи, Собак Баку.
Кльоц?
Так. Реал Фарма, Інгулець, Чорноморець.
Грав, грав Фарма, Інгулець і Чорноморець.
Інгулець, Чорноморець.
Е, Жека Пас.
Ні. Підсказка, це захисник.
Саня Кучер.
Ні.
Хто там грав? А, цей Бала.
Да. Так, наступний. Інгулець, Альянс, Краматорськ. Так, раз, два, три, це Близнець.
Шарай?
Да. Ф К Полтава, Олександрія, Полісся, Колос.
Е, Жека Морозко.
No.
Бананович?
Ні. Давайте, давайте, давайте. Це нападник.
Е, нападник Шастов.
Да, це з зірочкою. О, Боже, Ф К Подгоріця, О Ф К Тітоград.
М, Марвальович. Марко.
Так.
От Гурніцев.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівникарт Юра. Так, наступне. Маріуполь, Льєйда.
Кухарук.
Ні.
А яке друге там?
Е, Льєйда і Оренда Шахтар. Нападник наш.
Все, це Ситюх.
Кнопку нажимай. Інгулець, Агробізнес.
Кухарук.
Правильно. Наступний. Зірка, Волинь.
Кух... Е, Куч... Кучеренко, Саня.
Слухай, як ти так всіх знаєш, Віталік? Карпати, Оренда Ужгород, Верес чотири роки.
Єщишин.
Хотів ще сказати за себе, типу, <laughs> але в Карпатах не грав.
Ти в Карпатах не грав.
Зоря, Інгулець, Полісся.
Янако.
Віталік, ти сьогодні просто лідируєш. Нива Тернопіль.
Вовченко.
Сосед, я тебе Не знаю.
Увага! Увага, увага! Олександрія, Минай.
Не знаю.
Не знаєш? Мельник.
Ти що, вже просто йдеш по списку, кого не називали, чи що?
Ні, ну він ще потім грав в Минаї, в Динамо Київ, вроді.
Тільки Кучеров знаю кльоца.
Оформлюйте спонсорську підписку.
Бо там ви побачите життя нашої команди.